Вітаю всіх на каналі TechnoHelp. Сьогодні ми будемо пробувати ремонтувати відеодомофон від компанії Commax. Він вже в мене працював 10 років, ну чомусь перестав робити адекватно. Після того, як вимикається живлення, він відразу не вмикається, просто дисплей засвічується білим світлом, тобто світиться і все. Якщо він так постоїть хвилин 5, ми його вимикаємо кнопкою живлення і потім знову вмикаємо, з якогось там 10-го разу він вмикається вже і працює. Модель відеодомофона CDV35HM. Напруга працює від 100 до 240 вольт, споживання 10 Вт. Підтримує дві камери, одну трубку домофону. Будемо пробувати його відремонтувати. Зараз розберемо, перевіримо, які живлення, і спробуємо зрозуміти, в чому саме проблема. Розібрав, ось така плата, комусь буде цікаво, може поставити на паузу та більш детально роздивитися. Ще фото зроблю. Це у нас є тут блок живлення окремий, невідомо на яку напругу, не вказано. 250 вольт вхідна напруга і вихідна, не видно. Зараз поміряємо. Покажу, як все це працює, подаю живлення. Як ви бачите, у нас дисплей просто світиться білим. Нічого не відбувається. Давайте перевіримо на виході, яка у нас напруга. На виході у нас практично 15 вольт. Тобто з блоком живлення проблеми немає. Видає напругу, яка потрібна. У нас є шимка. Вона повинна видавати напруги там 3,3, 5 вольт. 2,49 чомусь занижена. 7 вольт теж низька. 5 вольт. Давайте, у нас є тут транзистори. На транзисторах повинна бути напруга 3,3, 5,5 і якщо 7 вольт, якщо не помиляюсь. 1,5. 1,5, 2,5. Дивіться, напруга зростає постійно. 1,9. Тут щось напруги дуже занижені. Можливо, проблема саме в шимці цій. Ну, чули такий звук? Класнуло щось.
Дисплей світиться поки що білий. Давайте виключимо, включимо. Ще білий. Чуєте такий звук? Як високочастотний писк. І це з якогось разу воно вмикається. О, бачите, запрацювало. Так як у нас камера не підключена, зараз нічого не відбувається. Ну, меню у нас працює. Можна вже все подивитися. До цього не працювало. Давайте подивимося, які напруги у нас стали. 3,3 вольта, 2,5 і 1,8. З цієї шимки 5 вольт, 13,8, 9,7, 0,93, 2,2, 2 вольта, 13,5, 5 вольт. Так, вмикаємо наш тепловізор. По шимки нічого не скажу, що вона гріється. Конденсатор гріється, як ви бачите. Процесор гріється. Але щоб щось якісь критичні температури не фіксую. В цьому випадку тепловізор нам не сильно допомагає. Нам залишається лише дивитись по напругам. Хотів випаять паяльником, але флюс безсвинцевий, взагалі не виходить. Зараз будемо термофеном знімати. Нанесемо трохи флюса. Температуру поставимо 350 градусів. І будемо потроху прогрівати. Шимки я вже купив. На Алі замовляв щось 75 гривень. Це без доставки. Ще доставку стали Алі брати. 20 з чим-то гривень там. Блін. Бачили? Резистор зняв. Випадково. Поставлю зразу резистор, щоб не забути. Так, резистор став на своє місце. Давайте шимку знімати. Нарешті.
Все, нарешті ми її зняли. Зараз відмию від флюсу і заміню на іншу. Добре, дуже все нагрілося. Надіюсь, що нічого цим конденсаторам не буде. Не хочеться їх міняти ще. По-іншому тут я б ніяк не зняв. Вона має радіатор ще знизу. Тому було важко дуже її зняти. Зараз залужу. Надіюсь, китайці прислали не якусь підробку. Наче нічого не знято, не перетерто, не перебито. Використаємо мідну оплітку щоб убрати лишній припій. В кого її немає, можна використати, в кого є мідний телевізійний кабель. Там теж є оплітка така. Залудимо нашу мікросхему. Візьмемо пінцет. Так, тепер треба правильно розмістити нашу шимку. Тут у нас є позначення. Запаємо, як завжди, круговими рухами, щоб рівномірно прогрівати. Трошку і гойдаємо. Перевіряємо, чи вона у нас сіла гарно. Як бачите, вона у нас вже сіла. Все, вимикаємо. Так, у нас все вийшло. Осталось тільки від флюса відмити і все. Включаємо блок живлення. І перевіряємо, чи буде працювати. Чи нічого не згорить. Все може бути. Так, давайте перевіримо, чи є у нас напруга.
Так, включили блок живлення. Давайте перевіримо. Напруга є у нас. Постійно. 14,7 є. Але нічого не працює. Дуже дивно. Давайте подивимося по напругам тепер. Так, тут у нас все є. Так, є. А напруги у нас взагалі немає. Чуєте, спрацьовує реле. Понад усе десь поганий контакт. Зараз ще паяльником пропаяю шимку. Показую так, як воно є все. Без ніяких монтажів і всього іншого. Так, є. Давайте пропаяємо нашу. Так, є. Є, і останній контакт теж є. Так. Все пропаяли. Ще раз відмиваємо. Подаємо живлення. О, почули? Реле спрацювало. Перевіряємо напруги тепер. 3,3 вольта, 2,5 і 1,8. Тобто проблема була саме в шимці нашій. Давайте обережно перевернемо, щоб нас током ніде не вдарило. Дивіться. Все тепер працює.
Час. Рік треба тільки виставити. Налаштування. Все є. Тобто у нас проблема була в цьому шим-контролері, який саме працював таким чином. Наче і не гріється, але напругу правильно не видавав. Кому такі відео подобаються, не забувайте підписуватись, коментувати.